Добрий ранок! Посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Відгадаємо загадку та дізнаємось, до якої казки завітаємо у гості.
На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати, ту красуню рвати.
Правильно, малята, це ріпка. Малята, погляньте, наша ріпка виросла велика-превелика, але, на жаль, в неї немає хвостика, нема за що витягти. Давайте допоможемо дідусеві і приклеїмо їй хвостика. Але перед цим зробимо пальчикову гімнастику. Дідусь ріпку доглядав, щодня її рясно поливав. Сонечко її вітало, ріпка виросла, гарною стала. Зробимо аплікацію за таким зразком. Для цього нам потрібно аркуш паперу з наклеєною ріпкою, три листочки зеленого кольору, серветка і клей. Починаємо. Беремо листочок, змащуємо його добре клеєм та приклеїмо. Тепер беремо слідуючий листочок, змащуємо клеєм і приклеїмо посерединки. Ось так. Тепер останній листочок. Змащуємо клеєм і приклеїмо. Вимакуємо серветкою клей. Погляньте, яка в нас гарна ріпка вийшла. Дякую вам, малята, за допомогу. Чекаю на ваші роботи. До побачення!